Привіт, друзі, підписники каналу, Facebook спільнота. Маленький ювілей. Набігло у нас 1000 мотогодин на нашому Європарді. 1016 мотогодин. У нас ллють дощі, не встигаєш навіть трактор толком вимити. Вода стоїть між картоплею. Ось таке ліричний відступ. Такий самий прицеп почали робити, але буде відео окремо. Сьогодні про 1000 мотогодин. Як трактор себе показав. Саме перше питання буде від всіх, що се ламало, що ламалося, що ламалося, бо це так знаю, коли я ще не мав трактора сам, весь час запитував лише блогерів різних відгуки. Отож, друзі, що ламалося? Серйозного по мотору, по мостах, по коробці нічого не мінялося. Ні жодних підшипників, сальників і т.д. і т.п. Самої такої найгіршої поломки, що було, це почало вибивати першу передачу. Ну, це десь було на 900 мотогодинах. Того року восени я орав городи і почало вибивати. Але проблема була в тім, тут є такі фіксатори, і просто фіксатор пружинку не було стержня вкладено. Чи це з заводу було, чи це як, не знаю. Дякую Ігору Гураль з Фейсбуку. Я до нього позвонив, він мені все пояснив. Цю причину я за півгодини виправив. Тут нічого взагалі страшного не було. З таких ще поломок, що було. Більше все це людський фактор. Згоріла була релюшка аварійки, бо був підключений прицеп. Лишили включену аварійку щось на півгодини і просто аварійка, ну, не витримала, бо і прицеп блимав, і трактор. Це таке людський фактор. Що ще було? Запобіжники. Час від часу підгорають запобіжники, бо я доставив ще додаткове світло на кабіну і також пічка стоїть трактор, і то трошки повишена нагрузка на блок запобіжників, то часом є, що підгорає. Ну, це все таке дрібниці. Більше ніяких поломок не було. Все працює, все справне. Тепер стосовно коробки. Багато кажуть, що коробка від 24-ки, ну воно по суті так і є. Бо тут навіть є маркування, ми бачимо 250. Коробка витримує. Тягаємо ми і плуга двохкорпусного, землі у нас тяжкі. Груз старим прицепом. Саме більше, що я брав, прицеп мій мав 900 кг. І брав я десь 3 тони зерна ще на нього. Тут, грубо кажучи, 4 тони трактор тягає.
Стосовно культиватора теж на 9 лап під посів, на другій передачі він так само собі досить нормально почуває. До 5 см глибини, то на другій він ще може справлятися з ним. Ну вже якщо хочеш, так як під картоплю чуть глибше, то вже для нього заважко. Що ще? Облізла фарба. Ну, це, мені здається, радше виключення з правил, ніж правило, бо я її купував, я бачив, що тут на капоті, ну зараз я не знаю, чи то так буде видно. Тут таке було, ніби так, як чи підшпакльовано, чи вони десь розгружали його, зачепили. Ну було видно, що капот легенько був так як вдарений, чи щось наподобі того. Бо всі, кого в селі хлопці мають трактори, ні в кого так капоти не облазили. Це щось, я не знаю, чи це так попало, брак якийсь, чи що, не знаю. Але факт того, що з цієї сторони і солярка не ляється, заливаєш з цієї сторони, весь час тут все в солярці і тут не облазить, а з тої сторони взяло і облізло. Але це такий нюанс, що він не впливає, як ти казав, на швидкість. Також догрузив вперед ще плюс 40 кг, і ланцюг ще має 10, то плюс 50 кг догрузили ще до стандартного грузу. Міст, все гарно, нічого не розбиває, працює, все добре. Кажу, по двигуні, по тім всім решту питань нема взагалі жодних. Працює на відмінно. У кого які будуть запитання, що, може щось цікавить, запитуйте. Дам відповіді на ваші запитання. Загалом відгук який? Хто хоче купувати такий трактор, кому він сподобався, то беріть, не пошкодуєте. Ну, звичайно, що Донфен буде краще 40-ка, чи там Ловол 404. Це суто мости, коробка від 24 сильного, а мотор стоїть 35-ка, 4-циліндровий. Ну, мотор просто має більший запас потужності. На оранці, на культивації, воно здається в знаки. А так, все решта ясно, що ви ним не будете орати трьохкорпусним по 30, бо <laughs> не потягнете. І таке саме, ясно, що не будете ним тягати культиватора КПС, щоб там мости не мали щось витримувати. А так, все, що до нього. Дискова, ну, у нас на 1,50 м на 7 дисків. А так він може і на 8 тягати, я просто зразу щось боявся, що йому не стане потужності трохи, але вже потім не було як поміняти, та й так залишилось. Ну, у кого які ще будуть запитання, ставте. Всім мирного неба. Тримайтеся. Всього найкращого.